Чому українці уникають один одного за кордоном? На це міркування мене наштовхнула публікація, де дівчина написала, що дуже класно, що можна зустріти тут за кордоном українців, відразу піти на каву, запросити їх до себе в гості, наче були сто років знайомі. На що дуже багато людей написали, що це неправда. Тому я вирішив поділитися своїм баченням цієї ситуації і поїхали. Моє бачення в Берліні складається трошки інакше, ніж у цієї дівчини, яка живе, я так розумію, в невеличкому місті, і вона здружилася з українцями, яких зустріла. На початку дві тисячі двадцять другого року, коли тільки почалося вторгнення Росії в Україну, ми дійсно тут дуже здружилися в Берліні. Я сам їздив допомагати, був волонтером, були спеціальні от такі благодійні фонди, які надавали людям, що приїхали, одяг, давали якісь ліки, давали першу консультацію, і я там деякий час був, і люди дійсно дуже поводились стримано. Дуже мене вразила одна ситуація, коли дівчина вибирала одяг для своєї малечі і взяла курточку, тому що це був, здається, початок березня тільки, і вона взяла курточку таку от маленьку дитячу і так подивилася, каже, трошки великувата. А її мама, яка поруч, каже, та візьми, візьми, буде на потім, буде на виріст. А вона каже, ні, я хочу тільки взяти речі, ті, які потрібні зараз, на сьогоднішній день, на сьогоднішній місяць моїй дитині, тому що може прийти хтось інший, і йому ця куртка може бути більш потрібна, може прийти от, е, мама з дитиною такого віку. Да? І це мене дуже вразило, тому що я знаю, що українці такі, що готові взяти з запасом, трошки на вирост, пригодиться, якщо не мені, то кумі, якщо щось, то комусь дам або продам. Але тут якраз люди поводилися дуже душевно, дуже ввічливо, брали в міру, не брали нічого зайвого, казали, от це мені дали, наприклад, уже там, це мені не треба і так далі. І виходячи на оці мітинги, так само була така велика єдність, що, ну, прямо я не, я не можу навіть передати ці емоції, які на той час ми відчували всі. І що більше хочу сказати, що коли я публікував якісь відео з мітингів або з того, що я був волонтером, мої знайомі в Україні, вони всі писали: дуже дякуємо, що ви підтримуєте, дуже класно, що ви там в Німеччині не забуваєте про нас, ваш голос важливий, говоріть про це і так далі. Ще можу додати, що, наприклад, в місті я зустрічав е, новоприбувших українців, які до мене підходили, вони чули, що я говорив українською з кимось, підходили, питали. Наприклад, була одна така ситуація, теж е, незвичайна.
В центрі біля Олександр-Плац ми побачили вже так під вечір сім'ю. Це була чоловік, друж-, дружина і троє дітей. Вони припаркувалися, і чоловік вийшов, роздивлявся, тобто було видно, що він такий трошки втратив орієнтацію, тому що не розумів, що йому зараз робити. І вони почули, ми проходили поруч, почули, що двоє хлопців говорять українською, і він каже: о, хлопці, дуже радий, що зустрів тут наших, чи не могли б ви мені підказати, де можна переночувати? На той час у мене була інформація те, що готель «Хаят» давав безкоштовно на одну або на дві ночі переночувати для українців, і я порадив е, цій сім'ї поїхати зразу туди. Вони е, взяли мій контакт і потім мені написали через годину, що дуже вдячні за цю пораду, їм надали номер дійсно безкоштовно, і вони прям такі душевно були здивовані, що от українці от так от допомагають, діляться інформацією і з розумінням відносяться до ситуації. Пройшло декілька місяців, і ситуація почала змінюватися. Тому що в першу чергу я це помітив в інтернеті, коли е, мої знайомі, тих, яких я знав особисто, почали писати мені: ой, втік за кордон, так сиди там тихо, ой, хоч не висовуйся, вам там добре, ви нічого не розумієте, нічого не знаєте. Потім ця ситуація перекинулася, можна сказати, на ситуацію в самому Берліні, в місті. Я настільки часто почав зустрічати українців, і ми не відчували більше таких емоцій, що ось наші, да, там хочеться обняти, хочеться підтримати. Навпаки, якось це стало буденністю, а пізніше почали вже один одного уникати. І це більше пов'язано з тим, що українці почали проявляти себе не дуже добре тут, у Німеччині. Насамперед, коли люди дізналися, що тут дають виплати, що тут можна зняти житло за рахунок джоб-центру, почали користуватися цим, можна сказати, не так, як це було задумано. Багато сімей зняли квартири, вернулися до себе додому, або почали отримувати виплати у деяких різних країнах, і в е, Німеччині, і в Швейцарії, і потім ще й в Канаду поїхали, забрали гроші. І ці всі корупційні схеми, вони якось почали впливати тут на атмосферу в, в Німеччині, тому що до нас почали погано відноситися і німці, і українці самі до себе. Бо дуже багато українців вже було тут, і вони дійсно хотіли допомогти своїм. Але свої прийшли і принесли з собою якусь таку сумбурну інформацію про те, що можна десь обійти систему. Дотепер це все використовується. Останнім часом я помітив, що багато наших почали здавати квартири. Тобто здаю квартиру на місяць, здаю квартиру без документів, зроблю параграф двадцять чотири, або надам якісь ще послуги за винагороду. Більшість із цих послуг держава Німеччина надає безкоштовно. І, звичайно, коли ми починаємо обходити цю систему, працюючи там по чорному і так далі, воно сприяє якимось таким негативом по відношенню один до одного. Тому, звичайно, коли ми зустрічаємо своїх, ми стараємося уникнути їх, щоб, щоб не розказувати про ці свої схеми, або навпаки, щоб не вникнути у чужі ці схеми. Тобто кожен старається відсторонитися, щоб другі не знали, що відбувається у його особистому житті. І, можливо, саме це стало причиною, що ми осторонилися. Коли я почав вивчати мову з іноземцями, і потім туди доєднувалися українці, я зрозумів, що все-таки наші мають дуже специфічний менталітет. І е, можна сказати, що треба бути трошки обережнішим у своїх висловах, тому що думки е, нас, українців, дуже відрізняються. Тобто хтось більш кардинальний, хтось більш радикальний, і на багато ситуацій погляди у нас можуть не сходитися. Це теж є причиною того, що ми не згуртовуємося, а навпаки відділяємось один від одного. Єдине, що нас об'єднує, це спільні інтереси. Як я помітив, що люди, які, наприклад, там захоплюються, можливо, якоюсь творчістю, вони об'єднуються. Люди, які мають щось спільне, там технічні якісь моменти, там фотографи і так далі, вони шукають спільноту, де можна об'єднуватися. Я спробував зробити декілька публікацій, щоб зібрати людей теж докупи. І дійсно дуже багато людей відчуває, що вони самотні, що ніхто не розділяє їхні інтереси, особливо тут за кордоном. Але в той же час, от якщо ми зустрінемося десь в місті з тими самими людьми, з якими ми переписуємося, наприклад, в соцмережах, то в місті ми не зійдемося, ми не зна- не знайдемо цей е, спільний аргумент для нашого спілкування, ми не здружимося, всі так от, е, бояться один одного. Я думаю, що це, можливо, трошки і психологічний момент, і мені б хотілося зібрати людей побільше разом, щоб ми такі були дружні, навіть в тому же магазині, якщо ми зустрічаємось з кимось, щоб ми сказали: класно, що вас побачив, хорошого вам дня, хорошого настрою, супер, що ви говорите українською. До речі, хочу ще вам сказати такий факт, що я коли бачу людей, які говорять російською, я не знаю, чи це українці, чи це росіяни, тому я до них практично ніколи е, не підходжу, нічого не питаю і ніяк не реагую на це. Можна сказати, що я їх уникаю. Якщо люди говорять українською, я чітко знаю, що це українці, я можу підійти, можу усміхнутися, можу запитати, чи все добре. У нас був такий випадок з мамою, коли ми в Греції щось говорили, там вибирали якісь сувеніри. Дівчина підійшла до нас, ой, каже, рада, що ви говорите українською, почула своїх, класно, що ви тут, як вам відпочинок, чи все добре, туди-туди, слово за слово, е, хорошого дня, ми розійшлися. І дійсно така внутрішня гармонія, так стало добре, своїх відчули.
На другому кінці світу, і це дуже класно насправді. І я просто хочу вам, вас попросити, вас змотивувати, можна так сказати, що коли ви бачите своїх, то зробіть якийсь акцент на цьому, усміхайтеся, скажіть якийсь комплімент, вийдіть на контакт, тому що це нас один одного підтримує. Я бачу, як тут з Індії люди або турки, вони кучками ходять, а ми, українці, ми кожен сам за себе. І пройдуть роки, коли ми вивчимо мову, коли ми адаптуємось, інтегруємося, що ми взагалі розтворимося у німцях. І для того, щоб хоч якось цього уникнути, щоб якось зберегти наше українське, давайте контактувати, усміхатися один одному або ще щось робити, збиратися. Я знаю, що дуже багато заходів організовують. Ми зараз чомусь їх не відвідуємо, дуже рідко, можливо, можливо, немає нашого інтересу, але е, я думаю, що це класно, коли збиратися разом і обмінюватися якоюсь енергією. Я був на декількох заходів, і це було дійсно досить так натхненно. Тому ось такі мої думки, таке моє міркування про це все. Сподіваюся, що я е, доніс свою думку до вас. Хорошого вечора.